11 травня 2023 року. Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Суміжні числа в межах 5. Орієнтування в часі». Любі діти, давайте ми з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь діточкам, зичу їм добра. Мої любі діти, я хочу познайомити вас з країною цифр. Діти, країна цифр – це незвичайна країна. Кожна цифра живе в цій країні в окремому будиночку. Подивіться, будь ласка. Давайте ми їх з вами порахуємо. Рахувати будемо зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, мої любі. А ви знаєте, що всі ці цифри ходять один до одного в гості? Але ходять вони незвичайно, тільки до тих цифр, поряд з якими вони розташовані. Ось цифра 1 ходить в гості тільки до цифри 2, тому що цифра 2 її сусідка. І розташована вона за цифрою 1. А ось цифра 2 може ходити в гості до цифри 1 та до цифри 3, тому що цифра 1 і 3 – це її сусіди, а вона розташована між ними. А ось цифра 3 ходить в гості до цифри 2 та до цифри 4, тому що цифри 2 і 4 – це сусіди цифри 3, а цифра 3 розташована між ними.
Наступна цифра – це цифра 4. Вона ходить в гості до цифри 3 та до цифри 5. Цифри 3 і 5 – це сусіди цифри 4. А цифра 4 розташована між цифрами 3 і 5. А от цифра 5 ходить в гості до цифри 4, тому що цифра 4 – сусідка цифри 5, а цифра 5 розташована за цифрою 4. Діти, ось так і живуть наші цифри цілий день, ходячи один до одного у гості. А давайте ми з вами розповімо їм, як ми проводимо свій день, який в нас з вами розпорядок дня. Зранку ми прокидаємося, вмиваємось, одягаємо та снідаємо. Потім вчимось чомусь новому та обов'язково граємось на свіжому повітрі. Потім настає день. Вдень ми обідаємо та відпочиваємо. Потім можемо позайматися спортом або щось перекусити. Потім настає вечір. Ввечері ми граємось або читаємо книжку. Обов'язково вечеряємо, миємось та й лягаємо спати, тому що настає ніч. Діти, нашим цифрам дуже сподобався наш розпорядок дня. Але давайте ми з вами пригадаємо, хто їхні сусіди. І так, сусідка цифри 1 – це цифра, правильно, мої любі, 2. А сусіди цифри 2 – це цифра 1 і 3. А сусіди цифри 3 – це цифра 2 і 4.
Сусіди цифри 4, цифри 3 і 5. А от сусідка цифри 5 – цифра 4. Діти, ось в такій цікавій країні живуть цифри. Я сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення, мої любі!